Понад п'ятсот мільйонів людей використовують добавки омега три. Однак, при проведенні тестів дев'яносто сім відсотків з них не одержують очікуваних результатів. І ще гірше, вони не знають, чи дійсно працюють продукти, які вони використовують. І тут ми вступаємо у гру. Завдяки нашій революційній технології наші клієнти усвідомлюють, що їм потрібна справжня зміна, щоб отримати максимум від свого життя. Наші продукти сприяють одному з найважливіших будівельних блоків у нашій клітинній структурі. Без нього ваше тіло ослаблене. Як партнер, який просуває ці продукти, ви отримуєте квиток до багатства. Ми прагнемо надихати на здоров'я та благополуччя наших клієнтів, їхніх сімей та друзів. Стати кращим – це не тільки талант і модне приладдя. Наше бачення полягає в тому, щоб надихати до змін і стати найприязнішою компанією з прямих продажів у світі. Щоб стати кращим, необхідно мати правильне налаштування, гарячу спрагу успіху і приймати активні дії. У Zinzino ми не боїмося зробити все, щоб лідирувати у створенні кращого майбутнього для всіх. Ми усвідомлюємо, що не маємо повного знання, але все одно вживаємо активних заходів і зобов'язуємось постійно вчитися на основі нашого досвіду для досягнення постійного вдосконалення. Сила в єдності. Ми досягаємо успіху, працюючи разом. Ми працюємо разом, сміємося разом, плачемо разом, процвітаємо разом. У Zinzino ми заохочуємо особистісне зростання. Ми визнаємо унікальність кожного. Ми віримо у повернення подяки. Ми створюємо натхнення. Ми інновуємо. Ми є піонерами тестування, персоналізованого харчування. Ми переводимо галузь здоров'я та благополуччя на абсолютно новий, індивідуальний рівень та рухаємося вперед у майбутнє. Тому наша мета амбітна і смілива, але при цьому здійсненна і розумна. До дві тисячі двадцять п'ятого року ми матимемо один мільйон клієнтів. До дві тисячі тридцять п'ятого року ми матимемо двадцять мільйонів клієнтів. А до дві тисячі п'ятдесятого року ми допоможемо сто мільйонам клієнтів набути гармонії в житті. Насолоджуйтесь подорожі. Zinzino. Ми надихаємо людей на зміни у їхньому житті. Zinzino.